Night-Runners. Інді проект від одинокого автора, який нашумів більше року назад і став надією на те, що аркадні гоночні ігри з крутою музикою і атмосферою ще нас не покинули. Я хочу розповісти вам про цей, не побоюсь цього слова, шедевр. Сідайте зручніше і діставайте чайок з печеньками. А я почну. При першому запуску нас вітає стильне меню а-ля старий ламповий телевізор, а гра вітає нас як Newcomer. Перед початком мене попросили написати своє ім'я на стікері для текінгу. Це така популярна тема графічиків. Думаю, ви бачили таке в кіно. Що ти, голова? Вітаю в Японії. Чудово бачити тебе тут. Я знаю, я сказав, що ти можеш брати мої машини, коли будеш тут, але я продав їх усіх. Слухай, в гаражі десь є коробка з-під взуття з достатнім кешем всередині для вживаної машини. От лайно, слухай, я можу йти. Побачимось. Першим ділом я оглянув гараж. Класно, що це не просто менюшка, а локація, де можна повноцінно ходити. Тут навіть відсилки є. Беремо гроші з коробки і получаємо смс від Джей Бі. Зайшовши на аукціон, я думав, що машину з нього я буду красти, а не купляти. Але мене посадили за комп і дали декілька авто на вибір. Круто, що авто вживане, а не новеньке з салону. Тачок в пролозі дві, фактично однакові, відрізняються лише літражем мотора, коробкою і виглядом. У кожної машини є нюанси, наприклад, пропав ключ і машина заводиться викруткою, пустий бак або повний, не повністю заповнена документація, пропуски в запалюванні і безвісти зникнувши минулий власник, це моє улюблене. Дивна пляма на задньому сидінні. Підходить. Звісно, не тільки через це, а ще й тому, що вона двохлітрова і має шість передач, інша має п'ять. Плюс вписується в мій бюджет. А ще вона на механіці і передачі переключаються руками. Поміняти не можна, лише купити іншу на автоматі. Перша машина є. Звичайне відро, хоч так і на перший погляд не скажеш. Трохи міняємо вигляд коліс і підвіски, щоб вона не виглядала як дідин Жигуль. На рахунок тюнінгу тут все добре. Різні бампера, спойлера, капоти, арки, обшивки салона, рулі, сидіння, датчики і багато інших деталей.
Деякі з яких ще впливають на геймплей, міняючи вагу авто, управляємість і прижимну силу. Любий колір і вид краски, неон, покрас рами, вініли, які ти робиш власноруч в фотошопі. Незручно, звісно, але відкриває простір для творчості. Тюнінг мотора впливає на ефективність охолодження і міцність. Мотор може ламатись, а також перегріватись, що буде впливати на швидкість розгону. Ладно, думаю, на цьому моменті можна перейти вже до самого інтересного. Невідомий, розказавши, що наш спільний знайомий має перед ним борг, а ми, приїхавши ні з чим, виїжджаємо на свіжому Санісі, напевно, на такому свіжому, як і плями на задньому сидінні, мусимо тепер віддати йому борг, виграючи в гонках. Фізика тут така, як я і очікував. В повороти входити легко, машина має вагу і на великій швидкості ти чітко її відчуваєш і тормозиш, щоб вписатись. Поліпшуючи мотор, тобі прийдеться качати також підвіску і аеродинаміку, щоб змогти нормально повертати. Слава Богу, тут не треба кожен поворот проходити боком, тут з цим проблем немає. Як на демо, все чудово, їздити приємно, швидкість відчувається просто суперськи, звуки балують слух. Вертаючись до дріфта, в теорії він можливий. Прямо зараз для цього є спеціальні деталі, хоч від них мало толку, так як вся карта представляє собою систему шосе, і різких поворотів, на яких можна роздати боком, немає. Ладно, вернемося назад. Приїхавши на місце і подивившись стильну заставку, де нам показують, хто на цій парковці рулить, нам дають можливість походити від першої особи. Локація атмосферна і навіть чуть стрьомна, але перекриває музика, яка класно відбивається басом з машин.
Підходимо до суперника, наярюємо йому на мобілу і забиваємо ставку. Можна прийняти або відмовити. Якщо відмовитись, пропонуєш свою, і тоді вже вибір за опонентом. Так можна поборотись за більші гроші або знизити ставку, якщо вона занадто велика. Також деколи противники дзвонять самі. На стартовій лінії, щоб почати, ви моргаєте фарами і тримаєте тормоз, щоб завчасно не зірватися. І після спалаху газуєш. Боти не приклеєні до дороги, тому їх можна спокійно таранити, головне самому не облажатись. Часами, коли бот кудись врізається, то просто стоїть на місці, ніби розбивши машину. Чи так задумано, чи це просто баг, я не знаю, бо свою машину розбити не можна. Кстати, за рестарт вас попросять додаткову суму, тому весь час його прожимати не получиться. Після перемоги Дайсуки запропонував гонку за двійний куш. Інколи суперники будуть робити так само. Саме інтересне це те, що перед гонкою нам можуть запропонувати гроші за проіграш. І якщо програти, то з цих грошей не візьмуть процент, якщо у вас є деп. А його можуть заново запропонувати після погашення, при умові, що ви просрали всі гроші на нову турбіну і лишились копійками в кишені. Також, окрім звичайного спринта, є драг. Прогріваєш шини і летиш четверть милі до фінішу. Скукота. Вперше запускаючи NIGHT-RUNNERS, я думав, що це звичайна чергова гонка на вечір. Але в перші секунди я здивувався так, як давно цього не робив. І з кожною хвилиною в мене вона визивала все більше емоцій. Страх, радість, ностальгію. Всі ці інтерактивні катсцени, музика, візуальний стиль ігри створюють нереальне занурення в ігровий світ. Задумавшись, де я останній раз подібне бачив, в голову прийшла ігра, з якою в мене зв'язана ностальгія. Need for Speed, другий Underground. Як і NIGHT-RUNNERS, Underground приділяв увагу на деталі взаємодії тебе, як віртуального нелегального гонщика, з машиною. Всі ці безділушки по типу дизайну спідометра, кастомної аудіосистеми в багажнику і всяке інше, що ніяк не впливало на геймплей, окрім підняття візуального рейтинга і зв'язуючи тебе з цією машиною. Вона перестає просто бути автомобілем для гонок, а стає твоїм полотном для самовираження. Іменно це, я думаю, в свій час зробило і другий Underground культовим. І хто знає, можливо, інді-проект зможе повторити її успіх.